Привіт усім! Сьогодні двадцять сьоме червня. Над островом Skye піднялося сонце, а навколо ні душі. Поснідали гречаною кашею з молоком, зібралися та знову в дорогу. Набрали висоту. І тут продовжуються пейзажі, від яких захоплює дух. Яскраво зеленими пагорбами вкрита вся місцевість. Це візитна картка Шотландії. На фоні скель, серед яких і скеля Олдмен, в долині виднілося місто Portree. Воно є найбільшим на острові. Заїхали в центр. Там зайшли до чергового супермаркету Теско. Купили хліба, овочів та по баночці пива. Зорієнтувавшись по часу, вирішили відразу їхати в сторону містечка, з якого йшов паром на найбільший острів Льюїс і Харріс. Приїхавши за годину до відправлення, купили білети в одну сторону. Перевезення велосипедів тут безкоштовно. Пароми ходять два-три рази на день. На березі зібралася черга з сотні машин та кількох велосипедистів. Познайомилися з туристами Сполучених Штатів. За півгодини до відправлення прибув великий і потужний паром. Нас впустили на нього першими. Показали місце, де можна прив'язати велосипеди. Закріпивши їх, ми піднялися наверх. На паромі було кілька поверхів. Можна залишатися всередині або виходити на палубу. Судно акуратно вирулювало з затоки. Невдовзі острів Skye можна було повністю охопити поглядом. Після двох годин морських пейзажів ми підходили до кам'яного острова, покритого мохом. Спустилися до велосипедів. Цього разу ми вже пропускали автомобілі і виїжджали останніми. Проїхали портове містечко Tarbert. Почався підйом під п'ятнадцять відсотків. З баулом на задньому колесі він здавався нереальним, але все ж таки на останній передачі вдалося його подолати. І тут, на моєму задньому колесі ми помічаємо вісімку. Лопнули дві шпиці. Замінили їх, відрихтували більш-менш обід. У цьому нам допоміг проїжджаючий мимо турист з Абердіна. Перечепили багажник з баулом на велосипед до Саші і поїхали далі. Навколо відкривався вид на зелені марсіанські пейзажі.
Зустрічалися закинуті будинки. Наступні сорок п'ять кілометрів було тяжко фізично, адже їхали проти потужного вітру, по каскадах підйомів. На протязі більшості кілометрів не було видно ні душі, окрім вівців. Сьогодні був фізично один з найтяжчих днів. Зупинилися у відведеному місці для кемпінгу, яке було захищене від вітру великими каменями. Завтра повертаємося до Хайленду.